На столі багато страв, закінчили безліч справ. У кутку стоїть дідух, відчуваєм свята дух, гостей зустрічаємо, колядками вітаємо. Дітки, про яке свято говориться? Так, вірно, про Різдво Христове. Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято, свято давнє і нове, свято гарне зимове. Скоро-скоро на поріг завітає Новий рік. Діти, а як же ми готуємося до цих свят? Вірно, ми прикрашаємо ялинку, готуємо смачні страви, вчимо пісні, віршики та колядки. Але не тільки ми зустрічаємо свята та прикрашаємо ялинки. Звірята в лісі також чекають свята і дуже хочуть мати прикрашену ялиночку. Тож послухайте віршик Віри Паронової «Лісова ялинка». В лісі випав білий сніг, наступає новий рік. Стали думати звірята, як зустріть чудове свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Білка принесла горішки, їжачок – гриби та шишки, ведмежатко пряники та смачні медяники. Дятли, снігурі й синиці посідали на ялинці і сказали: пишну хвою ми прикрасимо собою. Дуже гарна і розкішна у звірят ялинка вийшла. Малята, давайте і ми з вами намалюємо ялинку та прикрасимо її. Дітки, для роботи нам сьогодні знадобиться аркуш паперу, фарби зелена, я вже набрала її в тарілочку, синя, жовта, червона, простий олівець, пензлик, косметичні палички, серветка і малювати ми будемо ось такою коктейльною трубочкою, яку я розрізала на кінчику, ось така квіточка виходить. Діти, перед тим, як ми почнемо малювати, давайте розімнемо наші пальчики. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки розкидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки почепили. За роботу нас хвалили.